Я їду на море, дорогенькі мої, не хотіла вам мій, мою їду на ту, що я беру на море, не хотіла вам показувати, але покажу. Тому що на морі я в основному не хочу нічого знімати, не знаю, чи я буду знімати, чи не буду, але я вам покажу, що я їм на морі в Італії. Е, і це в мене два таких паніна є. І взяла, що взяла. Відкрила холодильник і взяла, що взяла. Мене не інтересує багато їсти на морі. У мене не такі бутерброди, може, як ви чекаєте, як ви думаєте. Але два бутерброди є. Ось такі, в зебрових тих таких упаковках. Але основне, що треба мені піти і купити такий нормальний папір, бо я люблю такий білий папір. Такий для кухні, білий папір. Так, кинула два такі огірки. Огірки по дев'яносто дев'ять. Я їх ось так почистила, бачите? І буду так їх хрупати. М? Дуже сочні. Піду я їх ще куплю. Дуже добрі. І закинула, помила ось такий помідор. Це такий помідор, як мого дитинства. В Італії називається такий салатєро, так якби для салату. Він має бути обов'язково зелений, ще зеленіший треба купляти. Я його, бачите, він такий напівзелений. Він дуже-дуже, він такий агродольче. Він такий солодкий, кислий. Основне, що кислий і солодко-кислий. Знаєте, такий настоящий помідор, як ви підете там в город десь в село, я не знаю, чи, чи, чи ростуть помідори в селі, і ви вирите такий огірок, такий самий настоящий, настоящий огірок. Так, дивимося тут, що ми маємо тут, е, які бутерброди я зробила. Я поснідала і все. Пізніше буду їсти, коли я захочу і як я захочу. Основне, щоб, знаєте, щось було на морі і що-небудь закинути. Закинути скоренько, раз-раз закинув і дура, того, не дурачка задурив, а хрубачка такого задурив, знаєте, бо я не можу переносити, як в мене дуже сильно крутить в желудку. Два остатніх мінімальних хліба. Так, ось це моїх два бутерброди. Тут є два бутерброди, ви не переживайте, тут є два. Так, один і два. Е, такий білий хліб. Остатній хліб я забрала з хати. Білий хліб. Отаку, як вона, горбушку таку я взяла. І тут так, а тут не є горбушка. Тут такий, знаєте, ще той, що я вам показувала, залишився з, з ізюмом. Він солений хліб, але з ізюмом. Але саме основне, багато прошута зверху. Прошута багато. Хліб мене дуже не інтересує, але без хліба теж не можу я. Багато овочів тут в мене є хрупати. Але прошуто, е, саме те солодке наше дольче прошуто ді Парма. І ви собі представте, який ідеальний бутерброди, два бутерброди я зробила. Не хочу я, е, знаєте, сира, сира, кубаси, хліб, сир, кубаса, кубаса, хліб, сир, хліб, кубаса, сир.
Хліб, сир, кубаса. Це не мої бутерброди, дорогенькі мої. Я кубасу й- маю в холодильнику, дуже рідко їм, навіть її їсти не хочу. Але от прошуто йде. Треба зараз мельони купити, цей жовтий, як він називається, кавун цей жовтий. І з прошуттом ми будемо так їсти. А от ці, ці помідори і цибулю оту таку, то я їм взагалі цілий, цілу, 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 ціле літо. Йдемо скоренько, бо вже досить пізно. Зараз подивимося, яка температура в хаті. Так, ліжко вже застелила. двадцять сім градусів. Треба було трошки. Ну, вікна у мене були відкриті, та якби зараз теж відкриті наполовину, рібальта, як називають. Вологість, основне вологість п'ятдесят дев'ять. Було тільки що півгодини назад п'ятдесят вісім. Бачите, треба вікна відкривати, тоді вологість буде падати. п'ятдесят вісім це не є велика температура, е, тобто вологість невелика, п'ятдесят вісім відсотків, як бачите, двадцять сім в хаті. Я ходжу зовсім, зовсім, зовсім роздіта. Е, кондиціонер ми ще зовсім, зовсім не включаємо, хоча у нас є, я цього року поставила. Бачите, поставила воду, не дай Боже, воду, щоб не забути. І кепку, щоб не забути. А вода то півтора літра на морі треба брати. Ось в мене Дайкін така є. Я бачу, що в Україні вже давно-давно включають. Аріакондиціоната в нас ще не треба включати. В нас ще так, знаєте, тепло, але не дуже. Але не дуже, дорогенькі мої. Їдемо на море, їду сама, тому що мій компаньйон, його нема, як ви бачите. Його нема в хаті, він на роботі. Я вже на морі, дорогенькі мої, отакий хороший в'їзд на море. Тут багато в нас такого соснового лісу в Тоскані. І багато, дуже багато-багато піску. Пісок, пісок, пісок. У нас стільки пісок. Ну, звичайно, не тільки, є і трошки в других місцях камінчики, а в нас пісок-пісок. Так виглядає вільний пляж, де не платиться. Мені подобається тінь така, бачите, але вже зайнята, треба йти мені в друге місце. Це місцеві люди. Їм не потрібно парасольку. І, і шезлонг, як називається шезлонг, мама мія. Яке це слово таке зовсім не українське. Таке тяжке, таке неприємне. Я говорю розкладушка. От є розкладушка, задурно. У мене теж є в хаті розкладушка. Але не хочу я її брати. Вау! Тепленька гарна вода.
Треба штани підкотити і треба піти туди, де гарне місце знайти. Вага не має значення, дорогенькі мої. Мужчини в Італії не дивляться на вагу, на лишній, е, в- з- на лишню вагу. Завжди тримаються за руки. І навіть в дуже старшому віці. Ось таке море сьогодні. Дуже-дуже добре сьогодні на піску. В Італії дуже татуажі модні. Як так можна отак с- ізурудувати собі ноги? Ви можете представити? Я татуажі дуже люблю. Я вже давно собі е, мечтаю зробити татуаж. Ну, татуаджо, не знаю, на руці, на цей, ну ось так от прямо. Це забагато. Ви розумієте? Цілі ноги, цілі, цілі ноги. Так здалеко чорно воно виглядає. Я думала, що, що це в піску в нього такі ноги. Здалека, здалека. А там всякі і рози є червоні, і зелені, і все, що хочеш. Брутто, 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 це означає некрасиво. Як забагато, то некрасиво. Діти новонароджені і вже зразу на море. Дуже добре дітям отак пройтися м, з, з батьками, прогулятися, свіже повітря. Ну, яке свіже? Це дуже корисне, здорове повітря. Дитина добре спить тут. Шоста година. Обід я не їла. Перекус по-італійськи. Ось такий.
Слабонервним не дивитися. Отак помідор я їла в моєму дитинстві деколи, отак цілий, як яблуко. Я яблука теж завжди цілі їла. А навіть тут в Італії мені подобається їсти ціле яблуко, так хрупати.
Прошуто воно так тонесенько-тонесенько порізано. Дуже тонесенько, але воно так злипається все так разом, але все все одно смачно. Зараз по дорозі магазин закривають пів дев'ятої, заїду в магазин і ще візьму оцих помідорів. Вони коштують два п'ятдесят. А огірки дев'яносто дев'ять. Хрустящий і добрий. М.
Огірок номер один на море брати, ось так. Дуже смачно. Без солі, без нічого. Як пісок чистять від всяких. Ну, окурків тут нема, але може бути окурок, може бути там один євро, може впасти, всяке таке от сміття дрібнесеньке. Він так тягне, тягне і чистить. Кожен вечір, кожен вечір, дорогенькі мої. Людей тут дуже мало є. Та вже майже нема, бачите, всі остатні пішли. Тому що як вже двадцять по сьомій, всі йдуть додому, італійці. Тому що в восьмій годині обід, і вони це дуже сильно розраховують. Тому що вони рахують так, додому приїхати треба, душ треба прийняти, прийти в кухню, холодильник відкрити, подивитися, що є в холодильнику, щось поставити на стіл. А тут ще, розумієте, от ще дехто є, але тут дуже-дуже тепло ще. Тут ще можна дуже тепло і ще можна, ого, що навіть сонце є. І тут ще можна бути, бути, бути. Але все, дисципліна. Італієць не може так як-небудь робити. Бути на морі до дев'ятої, пізніше прийде додому, душ, в десятій їсти, бо він на морі був. Навіть якщо він на морі, все одно, восьма година має бути в хаті за столом. Навіть якщо він сам один. Якщо жінки в нього нема. А якщо хлопець, який з мамою живе, теж в восьмій годині мусить бути, тому що мама готує е, вечерю, і він на вечерю має прийти. Так в них це все з дитинства, розумієте? Я оскільки років тут живу, і мені не так легко прийняти це все. Приймаю, я, звичайно, вже привикла, але от я такий режим деколи не можу соблюдати. Соблюдати негарне слово, це таке з Радянського Союзу. Всі парасольки вже закрили. Розкладушки зложені рівненько-рівненько. Зранку, як люди прийдуть, має бути дуже-дуже... Дивіться, джапонези, той вженився на, як вона, тайландизи. Ого, ідеальні жінки, ідеальні жінки, ви тільки гляньте. Тайландизи.
Ви зрозуміли, тайландези? Це <laughs> жінка номер один, яка живе для свого чоловіка, яка дуже, дуже все, все для нього робить, все, щоб він був щасливий. Вже багато мужчин зрозуміли і помаленьку-помаленьку скручують туди, в ту сторону, щоб собі жінку вибрати. Навіть привезти її сюди, і вона була б ідеальна. А на старість вони туди їдуть, італійці, теж в Таїландію. Там хороше тепле життя і дешеве. Пішли, пішли. Рядочком всі, все, до машини всі пішли. Ой, яма тут, мама мія. Дивіться, як тут гарно. Я йду до машини, дорогенькі мої. Дуже я провела добрий час.
Уже все накупались, уже не хотят больше.
Ты как балерина капучино, нас объединила паутина.
Уже всі накупались, більше не хотять. Ви чуєте, що говорять? Ну як до них підійти? От підійти треба і сказати: "Слава Україні". Ну, я побачила, що це та якби з України люди. Не, не були москалі, москалі. Видно, де москаль, а де українець, видно досить сильно.